Судове засідання у справі екс-поліцейського Олександра Волошина вкотре не відбулось. Нагадаємо, колишньому заступнику Департаменту захисту економіки Головного управління Ем Ве Ес у Рівненській області Олександру Волошину інкримінують хуліганство та злісну непокору поліцейським. Він, перебуваючи в одному із кафе Lutsk, нібито поводив себе агресивно та навіть зчинив бійку. Відтак самооборонівці разом з патрульними поліцейськими намагались вгамувати правопорушника. За цим фактом правоохоронці порушили кримінальне провадження. Перше засідання у цій справі суддя Олег Ющук переніс у зв'язку із забороною журналістам проводити аудіо, відео та фотозйомку. Однак на початку другого засідання адвокат Волошина звернувся з клопотанням про дозвіл на відеозйомку. Суддя клопотання задовольнив. Цього ж разу на засідання зійшлось чимало громадських активістів та преси, однак секретар головуючого у справі Артем Данієлян повідомив, що суддя Олег Ющук перебуває на лікарняному. Окрім того, клопотання про перенесення справи надійшло і від адвоката обвинуваченого Андрія Лукашука. Тож слухання відклали на невизначений термін, поки судді не покращає.